На паспорті всі.
Увага! Шановні депутати, на засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення законності, запобігання корупції, з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення з чотирьох членів комісії присутні троє. Є підстави розпочати роботу комісії. Не буде заперечень? Заперечень немає. На засідання комісії запрошені старости. В роботі засідання постійної комісії беруть участь сільський голова, секретар сільської ради. Проект порядку денного всім вам розданий членам комісії. Чи є доповнення, пропозиції, зауваження до порядку засідання комісії?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити, пропоную затвердити порядок денний засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного засідання. Про затвердження Ротмістрівської, про звернення Ротмістрівської сільської ради восьмого сесії сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Доповідає сільський голова Коваль Володимир Іванович. Будь ласка, Володимир.
Чекайте, звернення зачитаю.
Давайте я вам зачитаю звернення. Як ви самі знаєте, що у нас зараз, можна сказати, коїться, що йде війна, ну, ми повинні підтримати позицію президента, бо як зараз, ми всі свої, якщо говорити, ну нічого, я як тут свої кажу, що зараз говорити про вибори президента, ну воно не на часі. Мені бистріше було вибори місцеві і президента. Але воно не так. Ну, це звернення імені бюлетеня ось на підтримку президента. Звернення сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, тероризм намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва України з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки проти України російські жорстокі воєнні агресії довели історичну Сила українського духу безмежної боротьбі за свободу, незалежність вільну. Україна вистояла як держава, захищаючи демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи на найважливіших українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це віра у своїх силах чи підтримку побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на високому місці. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові креативи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного Головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, то мусите поступити. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти всім викликам і не допустити паніці й зневіри. Війна не закінчилась, і ворог не вірить. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи, нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас приведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну і без України. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії зміцнити тил. Слава Україні! З вами рішення сільської ради від 23. Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, товариші,
Ось.
чи є в кого пропозиції, запитання по поводу цього питання? Немає?
Знаєте, скажу по цій камері, але ж одне. Вчора коли вже там за
Добрий день.
депутат заявляє, а мені так, а мені все, я там не все, я там не чотири, не. Чому ви тут заявляєте? Чому? Прийдіть сюди і скажіть, а не кидайтеся по цьому. І неприпустимо такими словами кидатися, не буду навіть, я скажу, не по тому. Навіщо?
А ми бачимо самі, хто за кого тоді на вибори йшов. А зараз треба дійсно як змінити, зараз я не знаю, пройти вибори президента, ну, це неприпустимо. От і звертаються і всі і до одного, про підтримку президента.
Дякую. Ставимо на голосування пропозиції підтримати проект рішення про звернення Ротмістрівської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Прошу поіменно проголосувати. Лозову.
За.
Поліщук.
За.
Перебийніс. За. Канівський. Рішення прийнято. Виносимо це рішення на розгляд сесії. Дякую за роботу.
Давайте проголосуємо за
Та нема народу.
Просто побачимо людей.
Почекайте. Почекайте. Питання порядку денного, там ще потрібно закінчити. Питання порядку денного вичерпано.
Питання порядку денного вичерпано. Нема більше.
Так, ви ж повинні це озвучити.
Ну, понятно. Хорошо.
І що, і за
Питання порядку денного вичерпані. Дякую за роботу. Нема запитань.